Слово Боже для вас помолимось, Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діби життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Господи, прошу Тебе, просвіти мій розум, відкрий моє серце, відкрий мої вуха, щоб я була готова прийняти Твоє Слово. Перед світлом Слова і духом благодаті нехай зникає темрява гріха і ніч невіри, а серце Ісуса нехай живе у всіх серцях. Амінь. Євангелія від Матея, шістнадцята глава, з двадцятого по двадцять четвертий вірш. Тоді він наказав учням, щоб вони нікому не казали, що він Христос. З того часу Ісус почав виявляти своїм учням, що йому треба йти в Єрусалим і там багато страждати від старших, первосвященників та книжників, і бути вбитим, і на третій день воскреснути. Тоді Петро, взявши його на бік, став йому докоряти: «Пожалій себе, Господи, це хай не станеться з тобою». Він, обернувшися, і сказав Петрові: «Геть, сатано, від мене, ти мені спокуса, бо думаєш не про Боже, а про людське». Тоді Ісус сказав до своїх учнів: «Коли хтось хоче йти за мною, нехай зречеться себе самого, візьме хрест свій і йде за мною». Каже сьогодні Христос учням, щоб вони нікому не казали, що Він Христос. Христос з грецького перекладу слова означає Месія, означає вибранець, помазаник Божий. Ізраїль чекав на Месію, який врятує його від неволі та відновить царство Ізраїля. Але розумів це у політичному сенсі. Мабуть, тому Ісус просить своїх учнів не виявляти, що Він і є Месія. Він прагне сповнити свою місію, дану Отцем, яка не співпадає з людським очікуванням. Подібно й кожен з нас має на цій землі свою маленьку місію отримати того, хто дав нам життя. Бачимо, що також Петро підійшов до учня і каже: «Пожалій себе».
Почувши про такий непростий місію спасіння, Петро, відводячи Ісуса вбік, ніби намагається його врятувати. Нехай це не станеться з тобою, каже Петро, але Ісус твердо знає, для чого Він тут є і його місія повинна здійснити. Звичайно, Петро намагається врятувати свою надію на Христа, свої сподівання на Вчителя і на Сина Божого. Так само, як і Ізраїль, здається, не надто звернув увагу на пророцтво Ісаї про страждання слуги Господнього. Так само і Петро та інші учні зараз ніби не чують про Воскресіння. Ісус же навчає їх, щоб прийняти життя і ласку спасіння такими, якими, яким є задуми Божого, Божі задуми, які є. Можна лише зріктися себе та власних обмежень уявлень. Бо каже, коли хтось хоче йти за мною, нехай зречеться себе самого, візьме свій хрест і йде за мною. Господи, я Тебе хочу попросити, обдаруй мене ласкою глибокого довір'я до Тебе, щоб я могла зректися усього, що мені перешкоджає щоденно йти за Тобою. Допоможи мені спокійно прийняти мій хрест, пізнати та сповняти Твою святу волю. Амінь.